У російському Омську на Красноярському тракті спалахнули три ємності із нафтопродуктами. Площа пожежі становила 500 квадратних метрів. Про це повідомляють російські ЗМІ. Кажуть, що місцеві жителі помітили клуби чорного диму в небі над нафтовиками, йдеться в повідомленні. І за їхніми словами, над місцем пожежі літав навіть гелікоптер МНС РФ. Нині ж пожежу вдалося загасити. Причину займання в МНС так і не пояснили. Але, що цікаво, напередодні також горіли залізничні цистерни на нафтобазі під Севастополем. Тоді заявляли, що причиною було порушення техніки безпеки. Росіяни вдарили «Іскандером» по залізниці у Смілі Черкаської області, повідомив речник повітряних сил Ілля Євлаш. Уражено цивільну інфраструктуру, логістичне сполучення залізниці, адмінбудівлі, автомобілі та майно цивільних мешканців. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено 47 приватних будинків і один багатоповерховий. За даними ОВА, внаслідок ракетної атаки постраждало шестеро людей, але від госпіталізації вони відмовилися. СБУ затримала крота ФСБ, який коригував ракетні удари по Харківщині та хотів втекти на позиції окупантів. Зловмисника затримали поблизу лінії боєзіткнення на Куп'янському напрямку, коли він намагався приховано вийти на позиції рашистів. Там його мали зустрічати російські військові із знаками розрізнення у вигляді георгіївської стрічки на рукаві. У подальшому вони планували провести інформатора до філії ФСБ на тимчасово окупованій частині території Луганщини і тим самим завершити його евакуацію. Як встановило розслідування, російським інформатором виявився колишній строковик однієї з військових частин Сил оборони, який напередодні звільнення в запас пішов на співпрацю з ФСБ. До такого кроку його спонукали його ж батьки, які проживають на тимчасово окупованій території на сході України та перебувають у полі зору російської спецслужби. Через них окупанти і домовились із строковиком про передачу координат потенційних цілей та запропонували йому план подальшої втечі після демобілізації. За даними слідства, фігурант здійснював пересилку потрібних геолокацій ворогу у вигляді позначок на Google-карті. Наразі затриманий перебуває під вартою, йому загрожує до 8 років тюрми. Понад 100 ракет «Атакамс» з дальністю у 300 кілометрів таємно отримала Україна від Сполучених Штатів Америки, а також ще більше касетних варіантів ракет, повідомляє про це The New York Times. За словами високопоставленого чиновника, у середині лютого президент Байден таємно схвалив рішення відправити понад сотню ракет більшого радіусу дії, а також інші варіанти касетних боєприпасів. Вони були включені в пакет військової допомоги Україні на суму 300 мільйонів доларів, які ухвалили у березні.
Співробітники адміністрації тримали відправлення у таємниці. І, за даними видання, у ніч на вівторок Україна використала ракети більшої дальності для удару по російських військах у портовому місті Бердянськ. А минулої середи повідомляли про великі пожежі та вибухи на військовому аеродромі в Джанкої. І, за словами високопоставленого чиновника адміністрації Байдена, це також працювали ракети «Атакамс». Те, що ракети дальнього радіусу дії «Атакамс» уже в Україні, підтвердили у Білому домі. Радник з питань нацбезпеки Джейк Салліван розповів, що Сполучені Штати передали їх і справді ще в березні, і українські військові вже двічі встигли їх застосувати. Ракети виділили після того, як Росія використала для атак по Україні північнокорейські балістичні ракети, а також посилила атаки на цивільну інфраструктуру. Скільки точно атакамсів отримала Україна, Салліван не уточнив.
Частину ми вже надіслали, надішлемо більше. Тепер у нас є додаткові і повноваження, і кошти. Я не буду розголошувати конкретні цифри з оперативних міркувань. Я вірю, що вони змінять ситуацію.
Україна збільшить кількість дальніх ударів по території Росії. Таку заяву зробив командувач Збройних сил Великої Британії Тоні Радакін. Новий пакет західної зброї допоможе Києву вести війну більш рішучим чином. Він виразив, що зараз оборона України перебуває під впливом песимістичних настроїв, зазначивши, що наша країна зіткнулася з важкою боротьбою з активним російським наступом. Але британський командувач, ключова фігура у військовій підтримці Києва з боку Заходу, підкреслив, що така похмура картина війни не враховує довгострокові тенденції, які більше на користь Києва. Серед них останні пакети військової допомоги від Сполучених Штатів та Європи, все більш успішні удари України з великої відстані, а також повна неспроможність Москви перекрити життєво важливий для Києва експорт зерна через Чорне море. Радакін не висловив жодних очевидних застережень щодо українських атак і диверсійних рейдів всередині Росії. Цитую: «Оскільки Україна набуває більше можливостей для ведення дальньої боротьби, її здатність продовжувати глибокі операції все більше стає особливістю цієї війни», сказав Радакін, додавши, що такі удари безумовно мають ефект. Ну, відповідно, розуміючи, що далекі удари по території Росії будуть продовжуватися, то на російському телебаченні влаштували істерію, бо вони гадають, що, зокрема, і атакамсами ми будемо бити по території РФ.
Для понимания, Атакамсы 300 километров – это Белгород, Курск, Брянск, Воронеж.
Севастополь, Орел, Липецк, Донецк, Луганск, Ростов-на-Дону. Это огромная территория нашей страны, до которой украинцы теперь достают. Говорю «теперь», несмотря на то, что американские источники сообщают, что оружие будет поставлено только к концу недели, но мы всякий раз фиксируем, прежде чем объявлять о военной помощи, американцы, как правило, эту помощь доставляют на Украину. Так что исходим из того, что все то, что полагается из 61 миллиарда пакета военной помощи, уже находится на территории нашего врага.
Я додам, що з приводу ударів атакамсами по території Росії, то в адміністрації Байдена вже висловилися і заявили, що, зокрема, ці ракети вони передали нам через те, що ми завжди дотримуємося усіх домовленостей зі Сполученими Штатами. Тобто, якщо вони сказали нам, не варто бити західним озброєнням по території Російської Федерації, то ми це і не робимо західним озброєнням. Але, звісно ж, своїм ми можемо робити все, що ми захочемо. Нові групи українських пілотів продовжують навчання на F-16 і зараз вивчають основи повітряного бою на південному заході Франції. Сама ж країна поки що не постачатиме винищувачі, але вже бере участь у підготовці 10 українських пілотів, відібраних Генштабом. Пілотам, як пишуть журналісти, від 20 до 22 років. Шестеро з них все ще проходять навчання у Британії, щоб опанувати англійську мову, основну мову для пілотів НАТО, і вивчити основи аеронавтики. Інші четверо вже вільно володіють англійською та мають невеликий досвід польотів на навчально-бойових літаках Л-39 ВПС України. Українських авіаторів готують так само, як і французьких, але за спеціальною прискореною програмою. Тренування відбувається на симуляторах та реактивних літаках «Альфа-Джет». Перед початком польотів на F-16 українцям потрібно налітати 80 годин цими літаками. Після періоду підготовки, який триватиме близько 6 місяців, пілоти пересядуть на F-16 вже у Сполучених Штатах чи одній із європейських країн. Нагадаю, що Франція входить до списку країн, які тренують групи українських пілотів, а цього літа очікується надходження в Україну перших бойових літаків F-16 із понад 50 обіцяних. Росія виробляє більше зброї, ніж їй треба на війні, і вже заповнює склади. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Глава Міноборони заявив, що зі збільшенням витрат на озброєння та становлення російської економіки на військові рейки, значна частина того, що виробляється, більше не йде на фронт, а потрапляє прямо на склади. Пісторіус застеріг від подальших військових амбіцій Путіна.
Ви можете бути наївними і сказати, що він робить це лише з обережності. Як скептична людина, я б сказав у цьому випадку, що він робить це, тому що у нього є плани або принаймні можуть бути.
Росія наклала вето на резолюцію Радбезу ООН, спрямовану проти розміщення ядерної зброї у космосі. Відповідну позицію на голосування винесли Японія та Сполучені Штати. За неї висловилися 13 країн. Китай утримався. Росія була єдиною, хто виступив проти. У резолюції йшлося про те, що усі держави, особливо ті, які володіють значним космічним потенціалом, мають активно сприяти мирному використанню космічного простору і запобіганню гонитві озброєнь. Як зауважили на засіданні Радбезу постпред США при ООН Лінда Томас Грінфілд, голосування Росії проти проєкту документа може свідчити про те, що Москва щось приховує. Рішення Росії заблокувати резолюцію розкритикували вже і у Білому домі. Радник президента США з питань нацбезпеки Салліван заявив, що Росія розробляє новий супутник, здатний нести ядерну зброю. Раніше про це повідомляв телеканал CNN, посилаючись на свої джерела в американській розвідці. За їхніми даними, Москва працює над озброєнням, яке може вивести з ладу супутники за допомогою радіоактивної хвилі, яка виникає у разі ядерного удару. Президент України Володимир Зеленський зустрівся із канцлером казначейства Великої Британії Джеремі Гантом. Політики приділили особливу увагу саме санкційній політиці та необхідності розширювати обмежувальні заходи проти Росії та унеможливлювати обхід санкцій. Окремо президент Зеленський подякував за найбільший пакет оборонної допомоги від Великої Британії на суму у півмільярда фунтів стерлінгів. Про неї напередодні оголосив прем'єр країни Ріші Сунак.
I'm very thankful to with some details about the new package.
І я дуже вдячний за новий пакет допомоги. Сьогодні вранці я побачив деталі цього пакету.
Today in the morning I saw all the details and I'm thankful for this military support from my side, from financial sector of Ukraine, we are thankful to your support, especially supporting our budget, because of the war, what really the volume of problems we have and the gap in our economy.
І я дякую, вдячний вам за цю військову допомогу від мене, від фінансового сектору України. Ми дуже вдячні за вашу допомогу, особливо за допомогу в нашому підтримку нашого бюджету, тому що війна, у нас дуже велике, багато дійсно проблем, у нас велика діра якби в нашій економіці дійсно є.
So this support is crucial.
Тому дуже важливо для нас ця допомога, і я вам вдячний за те, що ви продовжуєте її надавати.
Thank you so much that you continue.
Україна та Португалія розпочали консультації з приводу укладення двосторонньої угоди у сфері безпеки. Про це повідомила прес-служба Офісу президента. Українську делегацію на переговорах очолив керівник ОП Андрій Єрмак, а сьогоднішній раунд провів його заступник Ігор Жовква. Сторони узгодили графік подальших переговорів. Також під час цієї зустрічі представники України та Португалії обговорили саміт миру у Швейцарії та роль Португалії у реалізації формули миру Зеленського.
В Офісі президента нагадали, що Україна уклала вже 9 двосторонніх правочинів безпеки, а саме з Великою Британією, Німеччиною, Францією, Данією, Канадою, Італією, Нідерландами, Фінляндією та Латвією. Ну і Росія не просто хоче зірвати саміт миру, але й має конкретний план, як це зробити. Про це заявив президент Зеленський під час зустрічі з представниками держав-партнерів і міжнародних організацій, які працюють в Україні. За його словами, Україна отримала дані розвідки, які вказують на те, що РФ планує зірвати саміт миру, який відбудеться 15-16 червня у Швейцарії.
У нас є точна інформація від розвідки, конкретні дані, що Росія не просто хоче зірвати саміт миру, але й має конкретний план, як це зробити, як зменшити участь країн, як діяти, щоб миру не було ще довше. Ми поділимось з вами, шановні партнери, на рівні дипломатів, на рівні розвідок плани Росії, конкретні плани, конкретні пункти. Ми разом повинні цьому протидіяти, повинні працювати у єдності заради справедливого миру. Ми всі однаково зацікавлені, щоб примусити Росію до миру і поваги до міжнародного права.
Історія, яка вражає. 88-річний дідусь вийшов з окупованої частини Очеретиного, щоб не отримувати громадянство Росії. Іван Якович розповів, що окупанти забрали у нього український паспорт та хотіли видати російське громадянство, проте він вирішив вийти з окупованої території. Пан Іван йшов всю ніч, потрапив під обстріл, був змушений чекати декілька годин, а потім продовжив свій шлях. Його зустріли волонтери і надали допомогу.
Він вийшов сам з Очеретиного окупованого. І його на дорозі підібрали волонтери і підвезли до Покровська. От він усю ніч йшов до якогось переїзду, там був обстріл, він пару часів там перебував, пережидаючи. Потім вийшов, пішов. Коли зайшли і сказали, ну, забрали в нього, в сусіда документи і сказали, що Да, так.
Росіяни, так?
І сказали, що вам видадуть російське громадянство, там все таке. Документи забрали. І у нього з собою було лише пенсійне посвідчення і все з документів. То він зібрав в один рюкзак і пішов.
Тож будьте як Іван Якович, не тікайте від реальності. Це, зокрема, стосується тих людей, які нині дуже активно, знаєте, істерять з приводу того, що не можуть отримати деякі документи. Людина не хотіла отримувати паспорт громадянина Росії і повернувся на підконтрольну Україні територію і заради того, аби повернутися в Україну і жити під українським прапором. Дуже хотілося б, щоб Іван Якович став прикладом для всіх інших, хто нині виїхав за кордон і, можливо, все-таки більшість людей схаменуться і повернуться на нашу землю.